Будемо продовжувати теж новинами з передової. Кілька тижнів тому у нашій студії був Микола Волохов на псевдо Абдула, командир підрозділу «Terra» третьої окремої штурмової бригади. Ми разом з вами тоді збирали на реби, портативні реби для їхньої е, бригади і конкретно підрозділу «Terra», і зібрали завдяки вам тоді майже дев'ятсот тисяч гривень. Це великий результат, просто, здається, наш найліпший. Зараз е, пан Микола з нами на зв'язку. Микола, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні! Дійсно, зібрали на реби, замовили, вони майже вже виготовлені, і скоро ми відзвітуємо, покажемо вам їх, власне, як вони виглядають.
Героям слава!
От. Дякую всім, хто долучився до збору цих засобів радіоелектронної боротьби проти ворожих еф пі ві-дронів. Вони для вас дуже важливі, вони для нас дуже важливі. Вони врятують життя наших бійців, наших екіпажів. І один із них, той самий, який ми привозили до вас на ефір, уже виконує бойові завдання.
Просто не натішуся. Пане Миколо, ми поки що не можемо говорити, де ви саме перебуваєте зараз на передовій з питань секретності, але не можу не уникнути головної новини і короткий ваш коментар. Що означає для бійців на передовій зміна командування Збройними силами?
Знаєте, дуже важко сказати. Цей рівень дуже високий, принаймні для мене. Я ще не знаю, але я маю сподівання. Я маю сподівання, що це щось змінить на краще і що це прискорить українську перемогу. А там треба спостерігати, і життя покаже.
Так. Добре, будемо спостерігати, в принципі, нам нічого не залишається. Ми зараз показуємо ку ар-код і номер картки, оскільки на реби ми так ефективно за допомогою наших глядачів усіх зібрали, і вони тепер починають захищати вас. На що ви тепер збираєте?
А зараз ми збираємо на еф пі ві-дрони «Камікадзе». На ті, на тій ділянці фронту, якій ми зараз знаходимося, дуже велика витрата цих засобів. Дуже велика, надзвичайно велика. А ось, власне, дивіться. Отак ці дрони вони виглядають.
Це їх скільки там?
Поки у нас їх, зараз порахуємо, раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, оце п'ять дронів, щоб ви розуміли, екіпаж за один день витрачає більше п'ятнадцяти. Одночасно ми розгортаємо більше трьох екіпажів. Тому їх треба дуже-дуже багато. Поки що ми маємо резерв, але він стрімко закінчується і хотілося б його поповнити до того, як він закінчиться. Це дуже важливо. Ці дрони є надзвичайно ефективним інструментом.
От е, у нас є навіть е, фото зараз, можемо показати, як вони виглядають. Оце навіть «Економіст», е, британський авторитетний журнал, виставив е, оці еф пі ві-дрони з боєприпасом на свою основну сторінку, е, і вона просто зараз розходиться як гарячі пиріжки.
Там на картці, наскільки я дивлюся, є вже мільйон чотириста п'ятдесят, а ваша мета два мільйони. Тобто нам фактично треба...
Отакий?
Та, та, о, а у вас, а він, а економіст у вас фотографував?
Дивіться, це ж він.
Так.
<laughs> А, давайте залишимо це а, таємницею, нехай буде певна інтрига. Дивіться, а, дрон споряджений до бою з акумулятором, який дозволяє йому пролетіти до тридцяти кілометрів для враження важкої бронетехніки. П Г сім Л, кумулятивний боєприпас підвищеної потужності. Реально, отаким дроном ми палили Т дев'яносто. Якщо попасти під правильним кутом туди, куди потрібно, то Т дев'яносто буде знищений. Просто надефективна техніка. Тому я, чесно, трошечки хвилююся, і я буду вдячний всім, хто нам бодай одною копійкою допоможе, бодай репостом або лайком для збору на ці засоби. Це дуже важливо. Це дуже важливо для нашої ділянки фронту, це дуже важливо для прискорення української перемоги і збереження життя нашої піхоти. Ці дрони не тільки знищують кацапів.
Ну, Микола, Микола, я, я, оце, я тут втручуся, уже мені повідомляє моя редакторка, що сімдесят тисяч, не одну копійку, вже, уже сімдесят тисяч е, за час, поки ми з вами спілкуємося, наші глядачі перерахували на цей картковий номер або за ку ар кодом, і це супер допомога, тому що, ну, всього треба ще до, до мети добити п'ятсот п'ятдесят тисяч, це не аж така нереалістична сума для наших глядачів.
Так, куди?
Е, Миколо, е, а я ще хотів поцікавитися, поки глядачі перераховують гроші, якщо мають таку можливість, звичайно, дякую. Оцей указ президента про створення нового роду військ, який якраз буде безпілотним родом військ. Як ви оцінюєте, чим це допоможе вам, наприклад, на передовій?
Я оцінюю це як надзвичайно правильний вектор розвитку. Поки що не зрозуміло, що з цього буде, тому що поки що доручено Кабінету міністрів та Генеральному штабу розробити проект. Треба дивитися, який це буде проект. Треба дивитися, кого залучать до розробки цього проекту, який досвід буде використано. Я сподіваюся, що буде використано саме передовий фронтовий досвід тих підрозділів, які за два роки показали ефективність, які знищили достатньо ворожої техніки і піхоти. І дуже легко знайти і зрозуміти, хто це. Тому що у нас все знімається на камеру, все архівується, і завжди можна взяти цей архів і подивитися, власне, як два роки воювали. Якщо використають передовий досвід для написання методичних рекомендацій, а потім візьмуть кращих для реалізації цього проекту, то я певен, що воно вийде і воно прискорить українську перемогу. Це дійсно є надефективний засіб. От давайте просто беремо дрон цивільний, так? Це цивільна техніка, кожен може його придбати. Беремо отакий радянський боєприпас П Г сім Л. От дрон коштує отакий до тридцяти тисяч. Самий потужний, мабуть, зараз тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень.
А, а ми вже, а ми вже, пане Микола, пане Микола, вже зібрали двісті сорок тисяч.
Ці боєприпаси у нас безкоштовні.
Останнє було повідомлення мені у вухо від моєї редакторки.
Непогано.
Ну, дуже непогано. Е, я хотів про...
Друзі, дякую, хто це, хто донатить, всім дякую.
Та, у нас просто дуже мало часу залишається. Останнє триста, уже триста, господи, дякую всім.
Так.
Е, а боєприпаси для них не проблема, оскільки ми зараз економимо боєприпаси, наприклад, до великої артилерії. Стосовно дронів і еф пі ві, боєприпаси до них є?
А, є, є. Поки що вистачає. Навіть ер ка ге, стара граната кумулятивна, може бути засобом для знищення бронетехніки. А хочете от цікаве запитання а, і таку, а, таку штуку. Росіяни нас спонсують по боєприпасам. А, схоже на господарське мило. От я вам задам запитання, як ви гадаєте, що це? Трошечки підсказка. Нобель винайшов.
Ну, якийсь динаміт? Тротил?
Тротил.
Тротил.
Був після динаміту. Так, дивіться, оце півтора кілограми тротилу, який ми виплавили з трофейних нерозірваних боєприпасів російських. Трошечки це небезпечна справа, але ми ризикуємо. Уявіть, коли півтора кілограму оцього засобу влітає в кацапів або влітає в будівлю з кацапами. Кацапи прям їдуть до Кобзона, але не одним комплектом, а по частинам. А, щоб ви розуміли, в ручній гранаті п'ятдесят грам, це кіло п'ятсот. Кіло п'ятсот фіксується до такого дрону і летить у ворога. Тобто можна сказати, що це тротил, російський тротил, дістаний із їх нерозірваних боєприпасів, якими вони хотіли нас вбити.
Е, пане Микола, мені повідомляє редакторка, що завис Монобанк, не може вона перезавантажити. Напевно, напевно, ми підвісили Монобанк е, вашими метафоричними розповідями. Є дуже багато хто готовий долучитися до цього збору. Дякую дуже за те, що знайшли час. Прекрасно. Микола Волохов, псевдо Абдула, командир третьої, третього е, цього підрозділу Terra третьої окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку з передовою. Вони якраз збирали на дрони, бо допомагають е, нам звільняти землю. Ми продовжимо буквально за хвилину.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.